1 вересня 2023 року президент України Зеленський презентував додаток «Мрія» – унікальний цифровий проєкт, який допоможе розкрити потенціал і таланти дитини. Головна мета проєкту «Мрія» – дати дитині її особистий освітній простір і унікальний алгоритм розвитку, відкрити можливість кожному українцю стати тим, ким він хоче бути. Застосунок рекомендуватиме те, що необхідно конкретній дитині, базуючись на її освітньому шляху, на її талантах, на тому, що можна окреслити як мрію вже зараз. Неважливо, який вік, неважливо, яка географія, головне, щоб дитині вдалося, розповів Володимир Зеленський. Адже важливі всі досягнення, а не лише оцінки, участь в олімпіадах, волонтерство, власні проєкти, спортивні досягнення, тобто вся активність дитини, увесь її потенціал, пояснив глава держави. Ознайомившись із всім цим, виникає питання: а для чого дитині всі ці досягнення потрібні? Я школу закінчив, звичайно, не вчора, але відносно нещодавно. І з певністю можу сказати, що люди не хочуть ходити на олімпіади, люди не хочуть брати участь у якихось шкільних проєктах, створювати власні проєкти. Чому? Тому що, а нащо це потрібно? Що з цього можна отримати? Оцінку? Все? А якщо не зробити проєкт, то що буде? Нічого? І проблема в тому, що система освіти не відповідає на питання, а нащо оце все робити? Більш того, я вважаю, що зараз дуже важко системі освіти відповісти, а навіщо взагалі навчатися? І це може здаватися лише мої думки якісь, але ні. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, ба більше, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій. Ось що розповідав про інший освітній проєкт від держави, який спочатку називався «Дія цифрова освіта», а зараз називається «Дія освіта», що
По суті, це профтех онлайн. Ви зможете отримати професію від, не знаю, там, дата-аналітика до баристи і дуже швидко інтегруватися в реальне життя. Я особисто дивився курс, де навчають, як правильно прибирати, наприклад, для того, щоб працювати в клінінговій компанії, і для тебе є, ти обираєш кілька сценаріїв, як, наприклад, прибирати там об'єкти, які знаходяться під стелею, як правильно і поводити себе навіть там, не знаю, з об'єктами, які потрібні для цього, щоб залізти там і прибирати. Тобто є моделювання різних ситуацій з реального життя, для того, щоб можна було отримати реальну професію і заробляти потім реальні кошти
І я не хочу сказати, що праця прибиральника якась погана. Це точно та праця для того, щоб виконувати яку необхідно. По-перше, державі необхідно зняти фільм-інструктаж. По-друге, людині треба подивитися цей фільм-інструктаж. І я згадав про ту цитату Федорова не просто так. Дія освіта – це один з кроків діджиталізації освіти в Україні. Мрія – це наступний крок. Але кроки виконує одна і та ж сама система, яка керується однією логікою і одними й тими самими принципами. Тобто діти не винні в тому, що їм, наприклад, не цікаво навчатися. Якщо їм ніхто не пояснив, навіщо вони навчаються, якщо вони бачать навкруги себе, що ти навчайся, що ти не навчайся, головне це займати правильну позицію на ринку праці, то ніякий додаток не допоможе. Не допоможе навіть якесь гучне висловлювання з трибуни, але точно допоможе зміна от того всього, що її оточує. І в першу чергу економіки, яка і визначає наше життя. Маючи певну інформацію про успіхи дитини у навчанні, у позашкільної діяльності, додаток зможе порекомендувати, скажімо так, освітній напрямок, освітні якісь матеріали, які корисні для розвитку дитини. Чи можна назвати цю ідею поганою? Ні, не можна назвати цю ідею поганою. Але в мене є певні сумніви щодо реалізації цього проєкту в реальному житті. Життя показує, що не треба здобувати освіту, тому що, можна жити без освіти? Можна. Можна заробляти гроші без освіти? Можна. А в нас головне, що? Щоб гроші міг заробити ти. І все. Тобто у вас є якась професія, ви вивчали певну галузь, але потім стикнулися з реальним життям, і для того, щоб інтегруватися в реальне життя, ви повинні здобути іншу професію. Тому що реальне життя не дозволяє, щоб всі професії вписалися в нього. Ідея дії освіти полягає в тому, щоб імплементувати тебе у реальне капіталістичне життя. А там для саморозвитку місця немає. А чи не буде мрія спрямовувати дитину, студента, на той вигідний шлях, який допомагає інтегруватися в реальне життя. Бо, наприклад, от цікавиться людина біологією, або, не знаю, цікава їй якась авіація, наприклад. А життя каже, що, ну, вивчити то ти можеш, звичайно. А от працювати, а от щоб жити в достатку певному, ну, щось, ну таке, ти краще подумай, може, краще все ж таки баристою піти влаштуватися, там ще й чайові. Коли ж працюєш біологом або авіаконструктором, там тобі чайові не підкинуть, там тобі може держава фінансування не надати належного, а от баристою. Тобто в мене питання в тому, чи буде мрія спрямовувати людей на невигідні для сучасного стану економіки держави Україна спеціальності, чи ні? Якщо буде спрямовувати, то виявиться, що учень обере далі у навчанні якусь спеціальність, провчиться, і виявиться, що йому немає де працювати, не потребує ні держава, ні приватний навіть сектор таких профільних спеціалістів. Що йому робити? А якщо мрія рекомендуватиме тільки вигідні спеціальності, то в мене є питання щодо того, а чи справді це інтереси дитини. Тобто може бути таке, що дитині цікава, щиро цікава якась галузь, яка у нас зараз вважається неприбутковою. Тобто головна мета проєкту – дати дитині її особистий освітній простір і унікальний алгоритм розвитку, відкрити можливість кожному українцю стати ким він хоче бути, нездійсненна, скоріш за все, через ту економічну реальність, яка нас оточує. Або буде ситуація, що людина вивчиться в Україні, побачить, що в Україні немає праці за спеціальністю і поїде за кордон працювати. З точки зору людини це нормальне вирішення проблеми, тому що а що ще робити, якщо тобі цікава галузь, яка в своїй країні, ну, наприклад, не розвивається або знищена. А от є країна, може навіть поруч, де це нормально фінансується і може навіть розвивається, то чому б не поїхати?
І на це питання не відповість Міністерство освіти і науки. Тому що вона в тому випадку, ну, що може розповідати про патріотизм, про щось таке духовне, нематеріальне. Але ціна їжі вимірюється в грошах, а не в тому, наскільки сильно ти любиш свою державу. Цей додаток сприятиме популяризації освіти, побудові індивідуальної освітньої траєкторії, а також створить можливість для комунікації між владою та учасниками освітнього процесу, батьками, вчителями й учнями. Наприклад, у ньому можна буде давати швидкий фідбек щодо запроваджених реформ, скажімо, пілотування реформи оплати праці вчителя. І тут знову виникає питання, а точно цей проєкт саме про те, щоб допомогти людині визначити свій шлях в професійному житті? Може, тут все ж таки щось інше, щоб якось от розповісти, що ну, насправді така-то і така-то реакція суспільства на ті чи інші реформи. Ось подивіться, у нас в додатку так написано. І просто далі ж тут написано, що учні зможуть дізнаватися в мрії про навчальні можливості, гранти, конкурси, олімпіади тощо. І це дуже гарно, що діти будуть мати трішки більше шансів долучитися до прекрасного світу освіти. Але чомусь у приклад Федоров привів саме фідбек, а не зворотню реакцію щодо запроваджених реформ, а саме пілотування реформи оплати праці вчителів. До кінця цього року запустять мрію в тестовому режимі. Спочатку уряд впроваджатиме сервіс у школах, а далі буде масштабування і на інші рівні освіти. Також мрія має на меті зліквідувати, принаймні частково, бюрократію. Освіта має бути поп-культурою, наголосив міністр Федоров 25 серпня. І це насправді гарне твердження, але проблема в тому, що оточення, яке є оточення, хіба в оточенні освіта є поп-культурою? Хіба розповідаючи про те, що необхідно включатися в реальне життя за допомогою вигідних, скажімо так, професій, а якщо бути конкретними, то професіям, які вигідні сучасній ринковій українській капіталістичній економіці. Хіба ці професії роблять освіту поп-культурою? Я сподіваюся, що цей проєкт, окрім фідбеку від прогресивних реформ, Справді допоможе комусь отримати додаткові знання, поглиблити та розширити вже існуючі знання. Або навіть справді допоможе знайти себе у цьому складному житті. І я не можу не погодитися з наступними словами Володимира Зеленського. Усі мрії українців мають здійснюватися, і держава – це відповідно інструмент для цього. І я вже дуже вірю в нашу мрію, бо найбільше хочу вірити у вас, у кожного і кожну. Хочу пишатися вами, хочу, щоб українцям вдавалося. Усім, хто навчається, хто навчає і хто мріє як батько, як мати, що дитина зможе знайти себе в житті. Я сподіваюся, що додаток «Мрія» допоможе знайти себе в житті і тим людям, хто живе в Україні, а живучи, любить її, а люблячи, хоче працювати для добра краю і його людності, служити їй, а не оббирати, не експлуатувати для себе. Тільки за такими людьми майбутнє України.